Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. І я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Е, Будь ласка, підтримайте цей перший україномовний YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную насправді підтримку кожного з вас, друзі. Також можете перейти на сайт nzevgen крапка com, що буде в описі під цим відео, і замовити консультації по переїзду в Нову Зеландію або тур до Нової Зеландії, який ми організовуємо з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Е, Я буду особисто приймати участь в турі, так що познайомимося особисто. І я думаю, що для вас ця подорож буде просто незабутньою, друзі. Також ви можете долучитися е, на збір для наших воїнів З С У. Е, Внизу під описом цього відео також є банка, де ви можете закинути своїх пару гривень, друзі. Е, Тема е, сьогоднішнього відео дуже цікава. Е, Скільки ж потратила моя мама, щоб перелетіти, відвідати Нову Зеландію. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і ви для себе відкриєте багато цікавого. І що я хочу почати? Е, З того, що коли мама сюди летіла в Нову Зеландію, то ми зіткнулися з такою проблемою, що важко було купити квиток, адже з України не можна летіти, а треба було летіти е, з Польщі. Тобто треба було купити квиток е, з Києва до е, Польщі, там, до Варшави або ще до якогось міста. І стикнулися з такою проблемою, що не можна було купити квиток, адже їх за секунду розбирали. І от в мене вже сестра для мами там допомагала купувати. Е, от там яка була взагалі ситуація, не дуже хороша, може зараз вже її виправили, що е, зразу розкуплюють квитки, а потім перепродають вам за вдвічі дешев, дорожче. Тобто, якщо квиток стоїть тисячу двісті чи там тисячу п'ятсот гривень, то їх за п'ять хвилин бігом перекупи розкупили і продають вам вже там чуть ли не дві з половиною тисячі гривень. І я коли це знав, мені не дуже приємно це було. Коротше, там сестра тренувалася, щоб купити квиток по нормальній ціні. І нарешті ми купили цей квиток. Сама поїздка була і переліт дуже тяжкий, адже одне діло, коли ви з України сідаєте і летите в Нову Зеландію, там, як я, наприклад, летів до Катара і з Катара до Окленда. А це треба ще сутки їхати до Польщі потягом, потім там ще пересідати, їхати до аеропорту. Якщо ви там вже не молоді, це не так і легко. І всього там поїздка до Нової Зеландії там продовжувалася на протязі, тривала на протязі там чотирьох днів. Адже це найдовший в світі переліт, і там ще чекати треба було в Катарі. Ми старалися знайти по мінімуму, але все рівно, чим менші години очікування, тим дорожчий квиток. Одним словом. Тобто сама переїздка дорога, поїздка дорога, це ж треба в дорозі ще щось купляти. І левову частку з цих грошей, звісно, що забрав е, Квиток. Ми заплатили десь сорок тисяч гривень, це приблизно було на той момент майже дві тисячі новозеландських доларів. Тобто така сума значна для мами вийшла. Тобто це, це дві тисячі новозеландських доларів тільки на сам квиток. Потім ще, ну, щоб тут, понятно, жити, ми там скупилися, було що їсти, все було. До того ж хотіли е, там так все організувати, щоб вона побач-, попробувала, спробувала найбільше е, місцевих продуктів, саме новозеландського, там починаючи з е, відомої новозеландської баранини, яку, я думаю, е, про яку всі друзі чули, вона тут дуже смачна, адже вівці пасуться круглий рік на траві і на найсві-, найчистішому в світі повітрі новозеландському. Тобто тут баранина така просто супер, ми, пам'ятаю, купили ногу і запікали декілька разів. Такі ще моменти, як просто даже звичайний їхній fish and chips, щоб вона попробувала, також дуже було, ну, непогано. Всі-всі такі якісь морепродукти також, новозеландський біф, новозеландська телятина, все це мама пробувала тут. Звісно, що каже, якість просто супер. І там також молочна продукція. Також, коли вона спробувала тут молочну продукцію, масло, сири, каже, ну просто не зрівняти ні з чим. Відчувається, що дуже все натуральне. О, по ціні е, майже те саме, що й в нас, каже, не дуже велика ціна там за те саме масло, але е, масло я скидав от недавно, з чого складається в себе на YouTube-каналі фотографії, там одне молоко, в принципі, і відчувається, що дуже смачне і натуральне масло. Одним словом, е, все заплатили тут уже на місці. Мамі вийшло тільки сам переліт, цей квиток е, з України до Польщі на потяг і квиток до Нової Зеландії, це найдовший в світі переліт з Кватару до Окленда, там вісімнадцять годин він займає. Тобто дві тисячі доларів новозеландських. Тут уже все було готове, ми, ми підготовилися, щоб людина нормально провела час, щоб їй запам'яталася Нова Зеландія на все життя, адже це її перша закордонна країна. Я пам'ятаю себе, коли я закінчив університет і перший раз поїхав працювати до Данії, я наче переселився на інший світ. Все для мене вражало, чистота, от, порядок, все працює, закони працюють. Для неї також Нова Зеландія. Тим більше, якщо перша країна – це Нова Зеландія, то взагалі уявіть, яка супер ситуація була. То у мами віза була відкрита на два роки, це українська спеціальна віза. З моменту вона діяла, коли ви залетіли в країну. На протязі цих двох років можна було заїжджати, виїжджати і ще й податися на резидентство Нової Зеландії, але вона не захотіла, сказала, що тут їй дуже подобається, вдома найкраще. Зараз, як я з нею спілкуюсь там по телефоні, вона каже, це наче ця поїздка була наче сон якийсь. Каже, побачила таку природу, що Е, Я тільки таке на картинки може бути, а вживу її побачити, це було щось. Вона ще досі під враженнями. Тобто, як ви побачите Нову Зеландію, то жодна країна інша вас не здивує своєю природою. Що, друзі, от така сьогодні тема відео. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу е, вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. Е, Також, хто ще не відвідав мій вебсайт n z evgen крапка com, там можна замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. А ще е, ми розпочали набір на туристичний тур, який буде в січні дві тисячі двадцять шостого року. Під описом є лінки, можете перейти на сайт і також подивитися інформацію. Хочу, друзі, побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!